Як ви уявляєте собі ЦРУ? Таємне відомство, що всюди посилає своїх шпигунів і таємних агентів, які займаються спостереженням і поваленням недружніх до США урядових режимів. Але коли тодішній президент Гаррі Трумен тільки створював щось схоже на ЦРУ, то він далеко не так уявляв собі головні завдання національної розвідки. Це мало бути щось схоже на щоденну газету, яка могла би інформувати його про головні події у світі, які впливають або можуть вплинути на американську політику і ухвалення рішень. Але навіть під час його президентства ЦРУ перетворилося на щось набагато більше, ніж просто щоденна газета. Вже у ті часи, а то був кінець 40-х і початок 50-х років, управління вже почало планувати і займатися таємними операціями по усьому світу. При цьому ЦРУ до сьогодні залишається максимально таємною спецслужбою, яка намагається зайвий раз не оприлюднювати інформації про себе і свою діяльність.